Що в мене була бронь, просто осталась в літній курточці, не встиг переложити. На вулиці ТЦКшник мене зловив, прийшов і відправив на фронт. Він отримав там зброю, пройшов там курс, вернувся і завалив ТЦКшника. І суддя спрашує: "А за що ви завалили ТЦКшника?" А каже: "Месть. Понимаете, месть. Отомстив. Потому що я був під броню, а він не вислухав. Побили, кинули в бусифікацію і закинули". То зараз у нас прийде час, що будуть і суддями рішати. Самосуд буде. Прийдуть і буде справедливо. Якщо закон не працює, то люди будуть справедливо судити. Прийдуть, завалять суддю, завалять прокурора. І завалять і адвоката, який не працює.
Ви зараз собі наговорите. Тому що
Ні, ну я вам кажу то, що буде. Наговорити то багато можна.
ви ж розумієте, ви вже юридична така людина.
Що що?
Ви вже така досвідчена вже юридична людина, тому вам треба трошки десь в висловлюваннях.
Так, тому на сьогоднішній день багато треба казати. Бо в нас так хочуть і свободу слова приглушити, що мовчіть, будьте рабами, а ми будемо казнити вас. Ну, от дивіться, зараз да, там кажуть за вибори, будуть вибори. Там Зеленський, Залужний і хто? Рейтинги у них високі. Поїдьте на кладбище, подивіться, там всі рейтинги. Ну, я вважаю, що Зеленський не оправдав свої обіцянки, які обіцяв народу. Що він казав? Він казав, що із чортом буде договарюватися, лиш би остановити війну. Відтоді, що ми бачимо зараз? Аля! Воюємо до останнього українця. Залужний, ну знаєте, ну блін, це ж при Залужному все розміновували, Чонгар Каланчак. Він же ж був на Раді національної безпеки і оборони, як ці всі питання піднімаються. Чи коли перед широкомасштабним нападом Антоновський мост у Херсоні розміновували Служба безпеки України. Це ж одна світа. І зараз опять їх продвигають, щоб опять далі війна була. Да, спасибо вам. Я в тюрмі став юридично підкована людина. Ну, я іще більше скажу, що народу тим паче не треба мовчати, а треба більше
Ми з вами тільки скарги розглядаємо.
заявляти свої права, і Конституція у нас не на паузі, це у нас не магнітофон, що можна нажати паузу. Я розумію, що у них 95-й квартал в голові, але є Конституція, це закон. Основний закон. Як військові дивляться на вас, як ви судите, блін, жінку судите за те, що украла з дитиною шоколадку, бо дитина хоче шоколадки, їсти хоче, їй мамі дали 5,5 років. Як військові дивляться на це? Зато знають, як Резніков украв 500 мільярдів гривень з бюджету Збройних сил України. Ну як військові? Завтра самі військові прийдуть і будуть вас розстрелювати. Вони самосуд будуть робити.
І правильно будуть робити. Бо всі думають, що так, а сьогодні так, я ж это, ну, ми вже все пройшли, історія циклічна, ми все це пройшли. Ми пройшли вже і 37-й, у нас на сьогоднішній день це хуже, ніж 37-й, радянщина. У нас на сьогоднішній день церкви закривають. Що, це точно так було в радянщині? ЧК все ходило, закривало. Так що ми? Ми боремося з комуністом, з комунізмом, але у нас ті же методи комуністичні. Церкви закрить, свободу слова закрить, неугодних розстрілять. А закон у нас не працює. Ну, понимаєте, на захист справедливості повинен стати суд. Якщо суд не стане на захист справедливості, то стане вища сила на захист справедливості. Як кажеться, сила породжує закон. Якщо у нас на сьогоднішній день не працює закон, це що означає? Що в Україні нема вже сили. Все.